Чергова сенсація в УПЛ. ЛНЗ Черкаси у 12-му турі української прем'єр-ліги перемогли на виїзді Динамо Київ 1-0. Це перша перемога в історії черкаської команди над київським клубом. Динамо має в останніх 10 матчах лише одну перемогу, а ЛНЗ завдяки цій перемозі вийшли на друге місце, відкинувши київський клуб на четверте. Після перемоги над Динамо ЛНЗ встановили унікальне досягнення у цьому сезоні. Вони єдина команда української прем'єр-ліги, яка в цьому сезоні зуміла перемогти на виїзді і Динамо, і Шахтар. Як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи зможуть підопічні Віталія Пономарьова у підсумку у цьому сезоні поборотися за єврокубкові місця? Да, буде дуже важко. Буде дуже важко, тому що зараз з другого по сьоме місце дуже велика конкуренція. Там і Полісся, і Кривбас, і Динамо. Напишіть, будь ласка, чи зможуть ЛНЗ поборотись за єврокубкові місця. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на мій канал. До побачення!